Для багатодітної родини Галєнтів місто-супутник Хмельницької АЕС стало рідним. У Нетішині народилося шестеро їхніх діток. Обоє батьків зі Славутчини. Микола Мефодійович народився у Лисичому, Валентина Леонтівна – з Понори. Чи мріяли вони про таку велику родину? Певно, ні, ділиться мама Валентина. Однак зараз усі дуже щасливі. П'ятеро діток народилося у гуртожитку в кімнаті на 12 квадратів, де усім доводилося тіснитися. У 2012 році Галєнти отримали соціальне житло. Старший 25-річний Юрій воює на Бахмутському напрямку. Владислав – студент Хмельницького політехнічного фахового коледжу Львівської політехніки, працевлаштовується на ХАЕС. Євгеній та двійнята Іван і Наталя – учні Нетішинського ліцею номер 1. Найменша шестирічна Анастасійка, яка з'явилася у родині уже в цій квартирі, відвідує садочок. Тут, як у бджолиному вулику, гамірно і дуже весело. Старші піклуються про менших, вболівають за їхні успіхи, а молодші беруть із них приклад. Дітям прищепили справжні сімейні цінності, і вони відчувають переваги великої родини.
Старші дають менші настанову, не згуртовують, щоб були дружні, вони його чекають. От він сьогодні телефонують, Юра не виходить на зв'язок, Женя каже, мам, його ж день народження, я не можу до нього дозвонитися. Ну, нема в мене так, щоб різниця, вони один за одним.
Всі за одне одного стоїть горою, тебе ніхто не обідить, бо знають, що прийдуть і тебе захищать. І є розуміння, всі з тобою дружать.
У родині Галєнтів постійно хтось кудись поспішає. Школа, садочок, гуртки, а це басейн, шахи, плавання, акробатика, вокальний ансамбль «Синівір», студія бального танцю «Шарм». Мама Валентина – вправний диригент великого оркестру, де все працює як чітко налагоджений годинниковий механізм. І батьки, і діти постійно хвилюються та моляться за Юрія, щодня намагаються почути рідний голос. Як може багатодітна родина допомагає військовим. Вони учасники благодійних концертів та заходів. Юрія, його побратимів та незнайомих воїнів зігрівають та оберігають на війні дитячі браслети, малюнки, солодощі. Меседж один – повернутися живими та з перемогою. Мама Валя знаходить час плести маскувальні сітки.
У нас багато дуже переселенців, плетуть сітки. Таке, от Юра приїжджав, так як дівчата плели сітки, він торта приніс їм. Вони такими очима дивляться, подяки. Вони, навіть якби могли б, затулили б все, щоб повернутися їм додому. Вони всі з Енергодара, з Маріуполя, з Херсона.
Микола Мефодійович, маючи великий досвід роботи у різних нетішинських організаціях, 2 роки тому працевлаштувався слюсарем-електриком з ремонту електроустаткування 4-го розряду у енергоремонтне підприємство Хмельницької АЕС. Колектив дільниці дружно зустрів колегу. Ремонтники злагоджено та якісно виконують важливі роботи на усіх об'єктах Хмельницької атомної станції.
В нього дуже великий досвід, Він мав раніше досвід роботи в інших фірмах, в інших підрозділах, тому він вже прийшов сюди висококваліфікованим і показав це в своїй роботі. Людина, на яку можна покластися.
На 25-річний ювілей Юрія Галєнта, який захищає і свою велику родину, і усіх українців на фронті, Валентина Леонтівна спекла святковий торт, який з любов'ю прикрасили молодші братики та сестрички.
Юра, вітаємо тебе з днем народження!
Юра, вітаємо тебе з днем народження!
Бажаємо щастя, здоров'я, усього найкращого.
Бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого.
Повертайся додому живим.
Повертайся живим.
Ми тебе чекаємо і перемоги скоріше.
Чекаємо.
Багатодітна родина отримала приємну звістку. Працівнику енергоремонтного підприємства Хмельницької АЕС Миколі Галєнту надано трикімнатну квартиру. Ключі від нової оселі під час наради з трудовим колективом атомної станції родині вручили президент «Енергоатома» Петро Котін та голова профспілки компанії Олексій Лич. Колектив Хмельницької АЕС вітає щасливу родину із покращенням житлових умов. Батьки, а особливо діти родини Галєнтів, неймовірно зраділи новому помешканню. На випередки побігли оглядати простору квартиру. Тепер, говорять, якщо не у кожного буде своя кімната, то принаймні окремі у дівчаток та хлопчиків. А ще їм не доведеться, як раніше, стояти у черзі, ділити стіл, щоб робити уроки. У дорослих з'явилося багато приємних клопотів, у малечі – дитячих мрій, одна з яких вже здійснилася, решта попереду. Найперше, що повернувся з війни додому старший Юрій і усі захисники з перемогою.
Дякуємо атомній електростанції, що виділили нам таке красиве, просторе житло. Ми дуже надіємося, що скоро закінчиться війна, і ми всією дружньою, великою нашою сім'єю будемо проживати під мирним, щасливим небом.